Дорогі батьки, від щирого серця хочу подякувати вам. Подякувати за все. Спасибі за те, що подарували мені життя, щасливе дитинство, за те, що виховали мене такою, яка я є. Я дякую вам за любов і турботу, за ласку і доброту, за те, що завжди в мене вірили і підтримували. Я щаслива, що у цей радісний весільний день ви зі мною поруч. Ви найкращі батьки. Я вас дуже люблю.
Дорогі мама й тато, дякую вам, що виховали мене гідним чоловіком, навчили бути чесним, добрим, сміливим. Дякую вам за кожну хвилину, яку ви присвятили для нас. Ваша любов і турбота стала для нас надійним щитом з першої секунди і на все життя. Ми прикладемо всі зусилля, аби наша родина була міцною та люблячою. Ми хочемо радувати вас кожного дня. Дякую вам за любов, яку ви подарували нам. Ми вас дуже сильно любимо.
Немає в світі слів, щоб передати цю любов, яку матуся дарувала ти мені. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту.
Пройшли уже роки, і ми дорослі стали, і скроні посивіли вже у вас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за нас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за нас. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам, дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту.